Розпочинається другий тайм товариського матчу з міні-футболу у комплексі «Маленький Париж». Праворуч на наших екранах у салатових маніжках команда торговельної марки «Обнова Єврошоп». І тут у ногах забирає о, все гаразд там. Трішечки це колишній голкіпер Еф Ка Університет зараз у рамці, у рамці ой-ой, торгової марки «Обнова Єврошоп», тобто мережі «Обнова Єврошоп». Цю команду зібрав якби, ну, Сніжко. Гарний гол зараз Олександр Сніжко забиває у дебюті другого тайму. Сашко Сніжко, який дружить з снігом, забиває другий гол. два нуль. Перший гол забив Ігор Бойчук. І ось Сніжко скористався провалом в обороні Єврошопа і забив другий гол. Євген Веретенко – це капітан і душа, напевно, команди Єврошоп. Дячковський. Дячковського відтіснили від м'яча. Не вистрілив Роман Дорош там зіграв корпусом. Треба тут придивитися і до по ногам там удару Віталій Савчук. Подивитися на годинник, щоб потім орієнтуватися приблизно скільки часу зіграли. Чорнобай. На Сніжка. Сніжко класно залишив позаду Віталія Савчука. І тут Євген Веретенко, капітан Єврошопа, рятує свою команду від, можливо, третього голу. Як близько зараз полетів м'яч від лівої дев'ятки. Олександр Тимарівський пробивав. Сашко Тимарівський, колишній капітан Буковини. Пограв він і в Польщі. Веретенко назад на Савчук знову на вратаря. Запресингували трішечки Веретенко. Веретенко там трішечки притримували. Просив м'яча про... і отримує м'яча Євген, Євген Ментінов. Євген Ментінов повертав назад на Олександра Сніжка. І ось звільнився все-таки від... Фу-фу-фу-фу. Та просто класно зіграно зараз епізод вообще і, і для голкіпера дуже позитивний. Він зіграв просто чудово. Ну і Буковина класно зіграла і не, не зуміла забити.
Темарівський перехопив. Коваленко. Волока, Волока там по відкладений фол, скажімо так. Зачуковський обіжався Волокою. Чурілов у нас в якості арбітра. У цьому у-ху-ху-ху. На Віталія Савчука передача була, але але Роман Дорош розвернувся, віддає на Тимарівського. Практично в дві четвірки переважно грають буковинці. Там не бачив я, щоб є присутніми є ще інші гравці, але який постріл зараз від Сашка Тимарівського. Друга четвірка у нас виходить на майданчик складу Буковини. Савчук, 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 Зачіковський. Ось він має бути третій гол. Так, він третій гол у нас забиває Шишигін. Осадчий йому асистував.
Не молчи, Серый, подскажи им.
Ну, тут обрізалися, обрізалися представники Арнова Єврошоп і
Да не, ну я понял, ну до этого, блядь. Пусть шевелятся сразу здесь в центре.
залишили там, ну, просто в суперкомфортних умовах залишили три нуль. Рахунок. Вибиває. Це треба запікати. Те, що сказав Сашко Миколеско. Бойчук. Бойчук назад. Філіпенко віддає в центр. Залишив? Ні. Ні. Не, не зміг зберегти м'яч у грі Шишигін, хоча боровся до останнього. На м'яч то і поле слизьке, і м'яч теж важкий. Ще спробую його приборкати. Ігор Бойчук. три нуль рахунок на користь Буковини у цьому товариському матчі, який покликаний допомогти команді Арнова Єврошопку якнайкраще підготуватися до чемпіонату області. Для Буковини вже канікули зараз, вони завершені першу частину першої ліги першості українського футболу і не трішечки сильніше би можна, можливо, і дійшов би м'яч до... Ні, там не було рукою, все гаразд. Коваленко, Коваленко на Диденка, Диденко з Ротенком обігрався.
Кто впереди? Коля, иди туда, ты на столба уже играй.
Назад на голкіпера, знову Сніжок щедріший пішов. Тут так по великофутбольному вже Миколеско перевів м'яч на лівий фланг. Не дають гравці Буковини розгорнути атаку кривошопівцям. Ну, тут можна потримати м'яч і довше, але, але це влаштовує гравців Буковини. Осадчий, від Осадчого м'яч пішов за межі майданчика. Діденко, Діденко корпусом прикрив. Щільно його опікали. Фу-фу-фу-фу. Показав, показав, що класно віддавав Діденко, показав своїм партнеру Миколеско, але м'яч до нього не дійшов. Від воріт, поки каже Чурілов. Чернобай на Темирівського, Темирівський віддав вперед. Ой-ой-ой, все гаразд, м'яч, м'яч, м'яч уже вийшов в аут. Так, м'яч вийшов в аут. Так, так, так. Владислав Бугай там намагався втримати м'яча, але все-таки залишився у Буковини. Рівський, Темирівський обрізався. Обрізався Темирівський. Ну, що тут Коваленко демонструє техніку, але ефективність цих дій трішечки перетримували Коваленка. Уху-ху, ще трішечки нам не буде взагалі на майданчик. Миколеску тут Сніжко трішечки ризикувати пішов у цей підкат. Бугай тут пресингує Владислав. О, знову ж таки по великофутбольному. І від кого м'яч пішов? Від гравця Буковини. Миколеску. Волоха. А тут Діденко просить на лівому фланзі. Йому поки що ніяк не поділиться з ним м'ячем. Один дотик Діденко повертає голкіперу. Відтіснили все-таки. Тут Сніжко, Сніжко отримує м'яча. Уху-ху, подивіться, який сніжок зараз. Сніжко на хід. Темирівський. Владислав Бугай повертає на Сніжка. Сніжко. О, класно, класно як. І Сніжко.
Сніжко мав зараз забити четвертий гол. Це просто прекрасно виконав зараз своїм завершального удару гравці Буковини. Супер класно зіграли. Ну, дивіться, яка гарна погодка для зими мається на увазі. Коваленко пробиває і пробиває, влучає у Дороша. Здається, Бугай там просить м'яча. І ну, ну тут <laughs> ледь без, без шапочки не залишився у боротьбі з Дорошем Олександр Діденко. Порушення там показує, звісно, що Григорій Чурілов. Зачіковський обігрався з голкіпером. Ви подивіться, там ще й е, сам е, можна побачити, зараз буде самого власника комплексу «Маленький Париж». Тут ось він спиною до нас зараз на лівому від нас фланзі. Філіпенко. Філіпенко віддає, але Веретенко м'яч. Веретенко м'яч. Це знову ж таки треба запікати. Веретенко перехопив. Бойчук. Бойчук зараз м'ячем. Бойчук. Перехоплення зараз може бути вихід сам на сам. Довго, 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 довго. Одразу би віддав Зачіковський, тут був готовий вийти сам на сам. М'яч залишився в грі, залишився в грі. Зараз два в одного зараз гравці Буковини. Поки що рахунок три, але дальне-дальне пробивав Шишигін, не встиг там Немтінов. Зачіковський. Ну і що? Е, треба пікати і пікати. Зачіковський. Зачіковський зберіг м'яч для Нової Вершовки. Веретенко. Волока, Волока м'яч. І ось тут має бути ще один гол. Ні. Волока сам, е, сам обрізався, сам врятував ситуацію. три нуль залишається рахунок. Немтінов повертає назад на Філіпенка. Вирішив пробити Філіпенка. Ось так, голкіпер Буковини. Назад на <laughs> тринадцять хвилин десять секунд. Таку інформацію видав Чурілов. Григорій Чурілов, який судить цей матч.
Ах, хо-хо.
Товарищ судья, минута, минута, товарищ судья.
Мені здається, що можливо, можливо, Волока і е, можливо, Волока і збирався одразу в один дотик переправити м'яча в ворота.
Минута. Можно минуту?
Е, коли на тайм-аут взяли представники Обнови Єврошоп. А ось,
Ну чуть-чуть хоть мяч поддержим, блядь, бегаем.
пятнадцать минут играть.
тринадцать минут, ну а что?
Покупаем, бля, полную дозу.
Или забьем, подожди.
Рано, рано, я думаю, тоже рано.
Я просто без мяча играю, блядь, вместо решайте, я взял.
Что, моменты появляются.
Кто, кто, кто в ворота сразу выходит?
А?
Кто в ворота? Кто манежку снимает?
Пятым, пятым кто?
Да пятый.
Давай, Виталов выходит. Кто спереди выходит? Я выхожу справа, кто-то с... я... Слева. Кто идет спереди? Идешь спереди?
Пора, кто выйдет, тот будет.
Меняем, меняем, но один последний остается, пацаны.
Сразу, чтобы вы знали, два два один.
Если выходит Виталов, все.
два два один, чтобы.
Он отдал пас и ушел. Не, нам надо перейти.
Все, вот тут на своей, на чужой половине.
Штангу закрывай. Сзади, да.
ось тут у нас Йосип Єнович Віцнуділь з лопатою розчищає майданчик сам власник маленького Парижу, там на дальньому плані. І вже є один помічник у нього, вже Буковина вела м'яча в гру. Ні, до, без свистка. Ось тепер е, відновили гру після тайм-ауту. Ми тут почули, що збираються реалізувати представники Обнови Єврошоп. Кунтінов. Кунтінов, і тут буде кутовий. Кутовий буде. Кутовий буде.
Выйди с руками играть.
Класно зараз пробував Шигін. Знайшов він свій шанс у цьому епізоді. Ну і Бойчук, Бойчук Діденко відтіснив. Все, все в рамках правил показує Чурілов. За бокової буковинці. І швиденько поміняли голкіпера. Вже Темирівський з Осадчим. Осадчий. М'яко на Дороша. Дорош, Дорош розвернувся і фу-фу-фу. Зараз Веретенко лежачи дуже вчасно підставив ногу, тому що е, ситуація була для його команди дуже непростою. Ну, тут притримав трошечки, притримав. Тож три в два, три в два. Микола ух, нарешті забиває Обнова Єврошоп і Микола Коваленко з передачі Миколи Волоки один м'яч відіграв. один три. три один на користь Буковини.
Сніжок у нас призупинився. Ну що, один тридцять вже веселіше для Єврошопа. Хвилин десять. Бугай, Бугай, Владислав Бугай. Е, ну що? Веретенко летить, Бугай, Бугай. Чорнобай спокійно зіграв з Осадчим і отримує м'яча назад. Бугай на... Ну і все, тут уже четвертий гол. Ні! Вау! Який сейв зараз від голкіпера Обнови Єврошоп. Пробивав у нас Роман Дорош. Роман Дорош. Прекрасний удар, але і Бугай класно зіграв. Бугай залишається з м'ячем. Заміна. О-ху-ху-ху-ху. Тут має бути штрафний чи пенальті? Штрафний чи пенальті? Ну, напевно, штрафний. Штрафний дає Чурілов. Ну, тут так, по духу гри. Навіть якщо в штрафному майданчику там десь в сантиметрах м'яч був, то все одно по духу гри це має бути штрафний, а не пенальті. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішов там. Відміряв Чурілов так скромно п'ять крочків. А ось ні, ще не залітає четвертий гол у ворота Обнови Єврошоп. Осадчий назад. Осадчий, і тут Миколеску. Миколеску відтіснив Бугай. Владислав Бугай корпусом може зіграти.
Ушел.
Бугай тут Владислав дивується, що, що таке, чому м'яч, чому свиснули. Ну, арбітру видніше, кажуть. Веретенко м'яч відпустив. В один дотик, класно, Бугай, Бугай і... Дорош ледь не злетів, сам не забіг у ворота. Ну, це, <laughs> це звісно, що було некоректно з боку Дороша.
Все-таки не дійшло до якихось грубощів, тому що цього нам не треба в товариському матчі. Хвилин шість, напевно, до завершення поєдинку. Вже три один на користь Буковини. Осадчий, Осадчий помиляється при передачі, там Дорош, Дорош не став намагатися навіть дістати цей м'яч, тому що перспектив було мало. Зачіковський. Миколеску. Миколеску назад повертає м'яч. Ну, бачите, тінь лише бачимо м'яча. Фактично, тому що білий м'яч на білому, на білому майданчику, на білому газоні.
Можно зону. Можно зону.
Пацаны, чуть скользко, я сейчас обрежу.
А в одно почекай.
Зачіковський віддає на... О, класно залишав. Класно залишав Савчук. І що? М'яч залишається у Дороша. М'яч залишився у грі. Темирівський. Тут, тут вибиває м'яч подалі Веретенко. Корисно грає Веретенко. Бачимо, що в обороні доволі, доволі ефективно він грає в цьому поєдинку. Сніжко обіграв з Бойчуком. Бойчук, Бойчук. І у Буковини м'яч залишається. Лентінов, Лентінов вирішив пробити. Жовтюк, Микола Жовтюк на, назад на Бойчука. І вже Філіпенко віддає передачу не точно. Що там було порушення чи не було порушення? От є можливість Зачіковський на, на Савчука, але на Савчука, але Савчук не встиг на цей м'яч.
Зая, пробуй, зая, ворота.
Бойчук вже наближається до завершення товариський поєдинок між Буковиною в рожевих маніжках і е, Новою Шоп у салатових маніжках. Філіпенко вперед на Сніжка. Сніжко автор один з м'ячів. Бойчук, Сніжко і Шишигін. Значить, у складі Буковини. Е, Сашко Сніжко не пішов на цей м'яч. Сніжко, яким, кажуть, цікавляться вже деякі колективи з більш на даний час амбітними планами.
Зачіковський. Зачіковський віддав вперед на Миколеску. На другому поверсі його Бойчук обіграв і з носка пробив шпіцем, як кажуть по-народному, пробив Євген Ментінов.
Смена, смену давай.
Мара, ты меняешься? Вышел кто-то один.
Один, один. Еще один вышел, Женя, вот.
Микола, Микола Коваленко його з-під ніг Жовтюк м'яча відібрав. І Зачіковський полетів у підкаті. Чув, як ніжно просив Ментінов у Сніжка, але все-таки не віддав. У непонятці, кажуть, був і Коваленко, Коваленко, Коваленко поклали на газон. Ігор Бойчук там рятував Буковину. А момент був такий, що Єврошоп міг би і один м'яч відіграти, ще один м'яч. один три. Коваленко дісталося в цьому епізоді. Повернувся Веретенко на майданчик. Засніжений майданчик комплексу Маленький Париж. Буде пробивати по воротах, пробиває по воротах і кутовий буде зараз наприкінці вже товариського матчу Буковина Обнова Єврошоп. Зачіковський, Зачіковського збили тут з перспективою, що можна пробити по воротах.
Оу.
Давай пятый, Жек.
Чи будуть грати в п'ять польових гравців єврошопівці? Ну, не знаю.
Садись все.
По свисточку.
Пятым вышли, оу. Жека, вышли пятым.
Чурілов вийшов п'ятий, от він, п'ятий польовий гравець Віталій Савчук.
Заяц, возьми право к штанге.
Савчук, Савчук, уже п'ять польових гравців.
Разыгрывай до верного!
Зачіковський. Зачіковський, праворуч на... Ха-ха-ха! Ледь-ледь не розіграли зайвого зараз єврошопівці. Гулока віддавав там вирішальний пас. Знову на і вище воріт пробиває Веретенко. Добряче так м'яч ліг на ногу зараз Женя, але трішечки вище. Полетів вище в цьому епізоді. Темирівський. З Осадчим обігрався.
Комарівський пішов сам в обіграш, відвів бік. Його переслідує тут Сашко Диденко. Перехоплення. Перехоплення. Технічно зіграв Веретенко. Веретенко каже, ну скільки можна, я чекав пасу.
Пауза, Женя! Пятый вышел! Пятый вышел! Пятый вышел!
Знову, знову Савчук в ролі п'ятого польового.
Витал, ты первый, Саня, левее, Сань.
Савчук з Микулеску. Ах, класно віддав, класно віддав і Савчук, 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 Савчук пробиває. І є можливість зараз Дорош може порожні ворота. Не влучає зараз не Дорош, а Осадчий пробивав.
Витал, кидай, Витал.
Кто туда? Один туда кто-то!
Савчук. Остання хвилина пішла у нас, чуєте, Григорія Чурілова.
Женя, ближе. Женя, ближе к штанге, Женя.
Оголошення було від Чурілова. Савчук. Ідеально для Єврошопа було б ще один гол відграти. Ще один м'яч відграти. Який зараз удар від Микулеску був і, можливо, остання можливість для Єврошопа. Микулеску пробував в нижній кут, і там Чорнобай врятував свою команду. Савчук на Микулеску. Я думаю, що дасть Чурілов дограти цю комбінацію, а якщо перехоплення буде, ой-ой-ой-ой-ой! Все-таки забив красний гол зараз Руслан Діденко. Я думаю, ідеально для, для Єврошопа. Діденко забив цей гол. три два на користь Буковини. Ну і, напевно, на цьому вже буде і свисток фінальний. Хвилина вже точно минула, напевно, от подивляється на годинник. І ось він, фінальний свисток від Григорія Чурілова. три два. три два з таким рахунком
Давай, давай, еще играй.
Буковина виграла. п'ять хвилин перерви, вирішили ще пограти.